Насправді приємно тут бачити експертів, бачити послів сусідніх держав, послів наших дружніх до нас країн і бачити дипломатів, представників Міністерства закордонних справ. Я думаю, що дуже важливо сьогодні, обговорюючи документ, який підготували аналітичні центри, «Стратегія зовнішньої політики України», спільно продумати, які важливі є наступні кроки в українській зовнішній політиці. Після того, як Україна отримала безвізовий режим з Європейським Союзом, після того, як запрацює вже восени угода про асоціацію між Європейським Союзом і Україною, дуже довго йшла битва, але все-таки ми перемогли. Після того, як у нас є угода про вільну торгівлю з Європейським Союзом, є угода про вільну торгівлю з Канадою, готується документ для підписання з Ізраїлем, тобто є декілька перемог в різних битвах. Але перемога у війні з російською агресією ще досі один з головних викликів, і тут якраз наша зовнішня політика, наша дипломатія якраз і є той фронт, який допомагає нашим солдатам захищати нашу територіальну цілісність. Я хотіла б сказати, що за ці майже 3 роки парламенту цього скликання було зроблено чимало важливих кроків. І, зокрема, коли в грудні минулого року на парламентських слуханнях, які відбулися вперше за 13 років в парламенті на тему «Актуальні питання зовнішньої політики України», ми говорили про те, що до кінця року важливим є перше – ухвалити закон про дипломатичну службу, який давно назрів. І дуже добре, що завдяки Борису Івановичу, Тарасюку, який голова робочої групи від комітету, вже напрацьований текст законопроекту. Сьогодні о 16:30 у нас буде зустріч із міністром закордонних справ паном Клімкіним, де ми маємо вже погодити остаточну редакцію. І є повне сприяння від членів комітету у закордонних справах вносити цей законопроект, і вже щоб до початку нового бюджетного обговорення ми прийняли закон про дипломатичну службу, який буде відповідати до закону про державну службу, який з минулого року набрав чинності. Також дуже добре, що за ці 2 роки Комітет у закордонних справ відстоював фінансову зміцнення Міністерства закордонних справ і діяльність наших закордонних дипломатичних установ, збільшуючи бюджет МЗС додатково на 300 мільйонів в 2016 році і мільярд в 2017 році. Я сподіваюся, ця тенденція забезпечення наших дипломатів, їм гідних умов для відстоювання наших національних інтересів буде надалі збережена. Також я хотіла б сказати, що за ці роки ми дуже багато фокусувалися на європейському напрямку, на нашій європейській Інтеграції, яка займала, можливо, 90% всіх наших зовнішніх відносин. Але хотілося також сказати, що у нас є такі важливі блоки питань, як культурна дипломатія, і приємно, що вже нарешті прийнято перше рішення щодо створення Українського інституту. І я дуже сподіваюся, що ця ініціатива отримає фінансування на 2018 рік, і ми, як і багато провідних держав світу, зможемо через культурну дипломатію просувати позитивний імідж України, відвоювати нашу ідентичність. І останній, зокрема, візит Путіна, який не випадково приписав чи приватизував чи історію Анни Київської до частини відносин між Росією і Францією, що немає нічого спільного, це теж говорить, скільки нам потрібно вкладати ресурсів, щоб чітко доносити світу, що Україна – держава з понад тисячолітньою історією, наша незалежність 26 років відзначатиме, але дуже важливо для посилення національної ідентичності використовувати культурну дипломатію. Також я хотіла б сказати, що дуже важливо в рамках, коли ми згадали про культурну дипломатію, в цьому році буде 50 років Світовому конгресу українців, буде великий форум в серпні, сюди приїдуть наші патріоти, захисники з Австралії, Аргентини, Канади. І дуже добре, що буде великий форум, де ми зможемо надалі проговорювати, як, використовуючи можливості діаспори, можливості українців за кордоном, ще ефективніше відстоювати наші інтереси. Також із тих важливих напрямків, де ми маємо вибудовувати нашу суб'єктну зовнішню політику, це є енергетична дипломатія. Комітет впродовж цих років фокусувався на цій темі. Одне з ключових питань, крім внутрішніх реформ в енергетичному секторі, ті закони, які ми ухвалювали, як закон про ринок газу, закон про ринок електроенергії, закон про єдиний енергорегулятор, надзвичайно важливим є блокування і недопущення будівництва такого проекту, як «Північний потік-2». Перші успіхи нашої дипломатії, спільних скоординованих зусиль – це санкції, які запроваджені Сенатом. І ми зараз якраз і проводимо дуже таку потужну роз'яснювальну кампанію серед наших європейських партнерів, особливо тих, які зацікавлені в «Північному потоці-2», що це короткотермінова вигода, а в довгостроковій перспективі монопольна, домінантна позиція «Газпрому» як фактично спонсора режиму Кремля, вона матиме дуже негативні наслідки взагалі для енергетичної безпеки і політичної безпеки Європейського Союзу в цілому. Тому продовжуємо об'єднувати зусилля для того, щоб не допустити будівництва «Північного потоку-2», як це було з «Північним потоком-1». Тепер я хотіла б сказати, що надзвичайно важливим, крім енергетичної дипломатії, Так само чітко проговорювати економічна дипломатія після того, як Росія, крім військової агресії, почала також і економічну агресію, блокуючи транзит українських товарів в Казахстан, Киргизстан. Для нас важливим є використовувати механізми Світової організації торгівлі, щоб крім тих міжнародних позовів, які Міністерство закордонних справ, Міністерство юстиції проводить в різних міжнародних судах, як Міжнародний суд ООН, Міжнародний кримінальний суд, арбітражні суди, відстоювати наші інтереси, використовуючи міжнародне право. І тому я хотіла б якраз і сказати, що це один з важливих механізмів, де ми повинні надалі думати, як відкривати нові ринки для наших товарів, і щоб наша продукція була високотехнологічною, крім сільського господарства, це ті галузі, які напередодні четвертої технологічної революції матимуть високу додану вартість, як космічна галузь, літакобудування. І тут дуже важливо, я сподіваюся, що крім Ізраїля, в Міністерства економіки, МЗС є бачення, які наступні країни важливі для підписання угод про вільну торгівлю, крім тих, які вже є і напрацювання механізмів. І також хотіла б сказати, що завдяки підтримки нашим друзям з Литви, як колишні два прем'єр-міністри, пан Кубіліус і пан Кіркілас, які запропонували своє бачення економічного зростання України, оскільки 2,3% ВВП, які ми мали в 2016 році, не є достатні для того, щоб вирішити проблему збідніння населення, зростання популізму і викликів, які будуть у 2019 році під час президентських парламентських виборів. Дуже важливо і сплата зовнішнього боргу відсотків. Нам дуже важливо забезпечити стрімкіше зростання економіки через залучення прямих інвестицій в малий і середній бізнес для підтримки інфраструктурних проєктів, проєктів з енергоефективності. Це своєрідний план Маршалла. Звісно, можливо, назва не відповідає тому, що нам потрібно, але ми говоримо про інвестиційний пакет з конкретними вимогами, conditionalities, з конкретними вимогами щодо прогресу в реформах, особливо що стосується верховенства права, судової реформи. І тому я хотіла подякувати принагідно нашим литовським друзям, їхньому Сейму, Комітету у закордонних справ, питань європейської інтеграції за цей литовський план для України 2017-2020 роки. І закликаю всіх наших західних партнерів об'єднуватися в коаліцію тих, хто допоможе через економічний добробут України відповідати на російську агресію і зупиняти путінський наступ, тут не допускаючи. І також хотіла б ще вже на завершення сказати, що Надзвичайно важливим для нас є об'єднання наших зараз зусиль. Хотіла подякувати всім експертам різних інституцій, які допомагали українській владі, і тут я маю на увазі і владу, правлячу коаліцію, і опозицію, кожного представника, який від імені народу має можливість захищати інтереси, для того, щоб експерти підтримували, надаючи різні аргументи, коли була боротьба за безвіз, коли була боротьба в Нідерландах за ратифікацію угоди. На всі наші дипломатичні перемоги вони супроводжувалися підтримкою експертної громадськості. Скоро буде саміт Україна-ЄС в липні в Києві. Нам дуже важливо, що ми суб'єктно своє бачення пропонуємо нашим європейським партнерам, оскільки ми бачимо, що вже є там декілька пропозицій різних від впровадження гендерної рівності і далі, але чи хочемо ми статус кандидата в члени, чи хочемо ми інші конкретні речі, ми повинні артикулювати дуже прагматично. І також ми повинні готуватися до саміту, який буде ЄС Східного партнерства в листопаді, тоді, коли буде саміт ЄС Африка. От чому я про це завжди про Африку згадую, бо в нас сьогодні за столом є представники, зокрема ті, які відстоюють за тісніші зв'язки України і Африки. Ви знаєте, що в Німеччині є план співпраці з Африкою на 44 мільярди євро, своєрідний план Маршалла, як вони називають. Тому я думаю, що нам дуже важливо проактивно пропонувати своє бачення пріоритетів зовнішньої політики, що стосується європейського напрямку, що стосується курсу в НАТО і так само, що стосується економічної діяльності. Тому зараз наші експерти представлять документ. Відразу закликаю до конструктиву і подякувати всім, хто брав участь. Я думаю, що спільними зусиллями, як національна збірна, де кожен розуміє свої переваги і те, що він може конкретно запропонувати, здатні будуть посилити. Але на завершення хочу сказати, що успіх зовнішньої політики напряму залежить від внутрішніх перетворень. І тому одне з завдань парламенту, виконавчої влади і президента – це займати консолідовану позицію щодо пріоритетів реформ, не займатися популізмом, проактивніше впроваджувати пенсійну реформу охорони здоров'я, енергетичну реформу, імплементація законів, тому що саме якраз посилення боротьба з корупцією, антикорупційних інституцій, тому що саме успіх в реформах – це ще додатковий аргумент для наших дипломатів генерувати підтримку для тих зовнішньополітичних завдань, які є. Дякую за увагу.